Вмикається зелене світло світофора, що
Здоров'я та безпека дітей є одним із найголовніших цінностей в нашому житті. Для їх збереження, зокрема, необхідно знати та виконувати правила дорожнього руху. З цією метою міжрайонний відділ ДАІ номер два проводить різноманітні заходи, спрямовані на вивчення правил дорожнього руху серед школярів. шостого квітня працівники Державтоінспекції завітали до загальноосвітньої школи номер десять.
Діти завжди з радістю приходять, приходять вони часто не з пустими руками. Ось ви бачите на стінах дуже гарні газети. Ця робота проводиться систематично в школі, вона має плідне продовження, тому що ми проводимо цікаві конкурси на краще знання правил вуличного руху. Так нещодавно був проведений цікавий брейн-ринг між класами четвертими, де переможцями стали учні четвертого В класу, які сьогодні, з якими ви проводили заняття. Також був організований конкурс на краще виготовлення газети про збереження свого життя і про поводження на дорогах. Зустріч з людиною у формі, у невимушена комунікативна ситуація налаштовує дітей на те, що вони, граючись в невимушеній формі, вивчають ті правила, які складні часом і для нас, дорослих.
Було проведено бесіду, в ході якої діти показували свої знання правил дорожнього руху. Учні четвертого класу пояснювали значення дорожніх знаків.
М, Я вважаю, що якщо ми їх не будемо вивчати, наше життя не буде продовжуватись. Ми, ми, з- ми, з- ми не будемо е, знати дорожніх знаків, е, не будемо знати правил, і через це ми можемо попасти під машину або щось інше.
Ми вивчали правила дорожнього руху з початку четвертого класу, і мені дуже подобається їх вивчати, тому що е, це може е, стати в пригоді.
Найбільший інтерес у дітей викликав показ інспектором Юрієм Рожанським основних рухів регулювальника та ознайомлення учнів з невідомими їм знаками.
На сьогоднішній день Державна автомобільна інспекція опікується дошкільними навчальними закладами, дошкільними навчальними закладами, в яких ми проводимо конкурси, К В Н, вікторини зі знань правил дорожнього руху. Тому що на сьогоднішній день дуже багато зависить від того, що буде дитина знати правила дорожнього руху чи не буде. Автомобільна інспекція докладає максимум зусиль для того, щоб зберегти життя наших дітей, бо діти – це саме найкраще, що є в нашому житті.
Проведення подібних заходів планується і надалі, адже така профілактична робота зменшує кількість нещасних випадків з дітьми на дорозі.
Не, не ровно жезл. Жезл должен быть ровно.